Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас плановий забій свинки. Свинку прибрали вагою 142 кг. Особа така і невеличка. Ну, так як, друзі, вже як зібрали замовлення, дуже багато замовлень прийняли і даної свинки не вистачить на всі ті замовлення. Думаю, десь через деньок другий будемо прибирати вже іншу свинку також з господарства, щоб виконати всі замовлення. Дана свинка в нас іде повністю на переробку, продажа в нас іде м'ясом, салом, готовою продукцією. Це в нас буде, виходить, сало, підчеревина по-гуцульськи, домашні паштети, тушонки. Все, друзі, наглядним образом постараюся показати вам в даному відео. Основну задачу вже зробив, нашу свинку засмалили, пропекли її доволі так непогано, чуть-чуть підчеревинка полопалася, так як ми замінили сьогодні собі грілку. Прикупив таку, получається, новеньку нашу грілочку, доволі непогана така грілка, дуже така бадьора, смали доволі непогано. Мені вона сподобалася і буду надалі такими, думаю, грілочками і користуватися. Трошки перепекли підчеревину, ну там нічого страшного нема, так як вона йде в нас на переробку. Так як, друзі, задачу основну вже зробив, засмалили дану свинку. Зараз моя задача полягає в митті даної свинки. Прокоптимо салко соломою ячменною і будемо приступати до розбору туші. Відео, друзі, вже не буду знімати на рахунок розбору туші, так як YouTube особо не пропустить таку сцену. І виходить, кому цікаво, як ми працюємо на рахунок розбору туші, в мене там попереднє відео було, я показував наглядним образом те, що, друзі, в межах дозволеного на YouTube. Залишу силочку в даному відео, переходьте, дивіться, кому що, друзі, цікаво. Так що розбираємо свинку, пораємося по господарству і зустрінемося, друзі, вже з вами завтра на переробці даної свинки. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Що ж, друзі, вчора відбувся в нас забій нашої свинки. Получається, вчора обійшли, обвалкували всю тушу і зараз приступаємо до такої роботи. Будемо робити підчеревок по-гуцульськи і будемо робити також сало по-гуцульськи. Вчора ми проварили наше салко у шелухі з цибулі, додавали лавровий лист, получається, також додавали перець чорний горошком.
І виходить, один перчик духмяного кидали також сюди. Получилося у нас така красота, підчеревок набрав такий колір, ніби він такий прикопчений. Придивилися ми певний такий рецепт також на Ютубові, дуже так сподобався, вже неоднократно готуємо. По пропорціях, друзі, можу сказати, що на 1 кг підчеревини беремо 100 г солі, 2 літри води, 3 лаврового листочка, ну, штук 5-6 чорного перцю горошком. І все, друзі, доводимо до кипіння. І виходить, друзі, на 1 кг підчеревини беремо 5-6 зубочків часничка. З головою його вистачить, буде такий приємний часниковий аромат. І по спеціях. По спеціях у нас тут приправа для сала, також у нас копчена паприка і просто чорний мелитий перець. Зараз усе, друзі, підготовуємо і будемо все робити. Це у нас тут підчеревок, нам ще треба зробити сало. Висипаємо, друзі, в нашу посудину часник. Так, це є. Це прибираємо. Беремо нашу паприку. По спеціях, друзі, скажу, що можна кидати хто що полюбляє. І ти будеш, сину, допомагати зараз папі, да? Так, паприки кинули. Тепер беремо чорний перець. Ну, висипаємо десь грам 10-12. Ми вже так на глаз знаємо. Так, це є. Тепер беремо 3 пачечки. А ну, сину. Беремо 3 пачечки приправи до сала, висипай. Бери отак. Сипемо. О, помагаєш?
Так.
Ну, молодець. Так, одна є. Зараз висипаємо другу. Друзі, беремо кусочок підчеревини і все так з різних сторін хорошо втираємо. Куштувати, друзі, ми вже не будемо цю партію, так як уже це все в нас замовлено. Замовили люди цю всю продукцію, будемо завтра його все розвозити.
Получається, друзі, підчеревину вже повністю всю, так сказати, обвалкували у спеціях і часничку. Получається, дуже такий приємний аромат знаходиться в нас тут в кімнаті. Залишилося нам зараз зробити ще одну таку роботу. Зараз ріжемо фольгу на кусочки і замотуємо кожний кусочок у фольгу. Для чого це нам потрібно? Для того, щоб наша підчеревина повністю пропиталася часничком і оцими всіми спеціями. Також, як зробимо це все в фольгу, будемо все замотувати в харчову плівку і будемо виносити на холодне місце або в холодильник до завтрашнього дня, щоб повністю наша підчеревина напиталася. Так, ну що ж, друзі, приготували ми нашу домашню смакоту. Тут у нас виходить реберця приготовані в автоклаві з овочами. Це у нас тут печінковий паштет з голови та лівера. Також у нас тут знаходиться підчеревок по-гуцульськи і також знаходиться сало по-гуцульськи. Зараз будемо всі оці замовлення розводити по людях. Також буде в нас розводитися домашня ковбаса. Ковбасу вже не став вилажувати на стіл, так як вже в попередньому відео такий матеріал у нас був. Замовлень дуже багато, продукції дуже багато переробили з дружиною буквально за півтора дня. І зараз залишилася робота розвести всі ці замовлення по людях. Люди чекають. Получається, друзі, на рахунок реберець взагалі получився дуже класний такий рецепт, дуже класні реберця. Паштет уже неоднократно готовили, ну трошки змінили тут певну таку рецептуру. Зараз, друзі, розвозимо всі ці замовлення по нашій місцевості, потім їдемо на район, розвозимо вже там, так сказати, сало, м'ясо в роздріб, балик, підчеревки. І, виходить, також будемо сьогодні ще начиняти кров'янку в кисці. Друзі, виходить, розвезли замовлення вже всі по людях, ті, що в нас замовляли нашу продукцію, і вже так з'явилася вільна годинка, хочеться приготувати смаколиків для дому. Так як прибрали вчора кабанчика, залишилася в нас кров, хочеться перший раз в житті зробити вдома кров'янку. І зараз уже всі інгредієнти приготовили, зараз розповім, які пропорції будемо використовувати, і з синулею будемо готувати нашу смакоту. Саме перше, нам потрібно проварити гречку. Гречки ми брали 900 грам, ну це пачечка гречки, ми її проварили, перед тим промили в холодній воді декілька разів. Получається, друзі, беремо нашу посудину, в якій будемо змішувати. В нас тут знаходиться сіль, будемо використовувати 12 грам на 1 кг гречки і інших пропорцій. Перець будемо використовувати 20 грам. Крові в нас тут десь знаходиться 1,5 літри. Сало в нас просто перекрутили на м'ясорубку на велике решето. Получається 2 кг. І зробили таку засмажечку сало із цибулькою, також 2 кг сала обсмажили і додали сюди ми, получається, в районі десь 800-900 грам цибулі. Все, друзі, обсмажили, воно вже засмажечка наша готова, і нам також сюди потрібне молоко. Молоко, звичайно, в нас свого немає. Купували 900 грам молока. Саме перше, гречка у нас вже проварена, готова.
Добавляємо ми сюди нашу засмажечку. Зразу, друзі, повторюся, що будемо все робити руками, так як робимо все для себе. Це буде такий пробний варіант. Також додаємо сюди наше сало, перемелене на м'ясорубку. Також нашу засмажечку, салко, точніше, пропускали через м'ясорубку. Тільки одну партію ми обсмажували, іншу партію ми, друзі, получається, залишили сирою. Також сюди додаємо всі наші спеції. Ти теж допомагати хоч, синуль? Да, зараз будеш допомагати. І, виходить, також сюди додаємо молоко. Ти хоч давай. Добавляємо молоко і будемо зараз додавати нашу кров. Саме перше, так як, друзі, кров у нас збіглася в такі комочки, і нам треба було її повністю рівномірно, так сказати, роздробити. Робили ми все це блендером, перебили все на блендер. Немає, друзі, додали кров, убрали лишню посуду із нашого столика. І саме важне зараз буде те, щоб його рівномірно перемішати. Будемо все перемішувати рукою. Я ще раз повторюся, що будемо все робити без перчаток, так як робимо все, друзі, для себе. Вже якщо вийде в нас приготувати дуже смачну таку кров'яночку, в подальшому вже будемо робити все так належним образом. Звичайно, бачив рецептуру, сюди додають також лавровий листочок перемелений, але я не хочу його додати, так як він, я думаю, дасть якийсь специфічний такий запах. Рівномірно потрібно все перемішати, щоб повністю наша маса получилася однорідною, щоб усі спеції рівномірно розподілилися по нашій начинці на кров'янку. Також дуже такий великий мінус через те, що, друзі, потрібно було вдома із нашого кабанчика чи свинки було перечистити кишечки. Куповані кишки вони все одно не особо так годяться. Вчора з дружиною ми начиняли ковбаску на продаж. Получається, попередній раз купували в магазині кишку для ковбаси, то получилося, друзі, кишка в нас була нормальна, хороша. А вчора, получається, що почали чинити нашу ковбаску і, получається, кишечки, дуже багато таких драних кишок попадається. Купили сьогодні також дві упаковочки кишки для начиняння ковбас, так як у нас буде завтра забій кабанчика, будемо також переробляти все на ковбаси. Дуже багато такої переробки буде. Подивимося, друзі, яка буде ця в нас партія кишечок. Якщо буде все хорошо, то це буде дуже великий такий плюс. Зараз рівномірно все Розмішуємо, довгенько будемо мішати, хвилин 10-15, я думаю, воно повинно все, друзі, розмішатись. Получається, друзі, у нас така красота, все рівномірно розмішали. Думаю, що все рівномірно пропиталося з усіма спеціями. І зараз будемо начиняти наші кишечки. Як начинимо, вже покажемо, що в нас вийшло. Будемо начиняти все електричною м'ясорубкою. Ну що ж, друзі, виходить, наробили таку домашню смакоту. Це в нас кров'яночка, і можу сказати, без проблем не обійшлося. Були такі моменти, що це куповані кишечки брали, і, виходить, кишки були такі порвані. І вийшло в нас раз, два, три, чотири, п'ять кусочків такі нестандартні. Кишечка драна, вже стали такі робити невеличкі ковбаски. І можу сказати, що вже в подальшому потрібно шукати якийсь виход. Будемо, напевно, залишати кишечки, будемо самі чистити із своїх свинок. Ну, в принципі, я скажу, що красота вийшла нереальна. Завтра обов'язково запечемо одну ковбаску, продегустуємо, покажу, яка вона в розрізі. Подивимося, друзі, що в нас з вами вийшло приготувати. Ну що ж, вчора, друзі, накрутили із дружиною нашої кров'яночки, і сьогодні в нас настав той день, що будемо дегустувати нашу продукцію. Сьогодні вранці в нас відбувся забій кабанчика. Кабанчик був такий доволі непоганий, 162 кг ми прибрали кабанчика з господарства. І сьогодні зайнялися певною такою переробкою. Дуже багато роботи вже зробили, за цілий день особо такого нічого і не їли, часу не вистачає. І оце ввечері сіли трошки продегустувати, заодно показати вам, яка в нас, друзі, получилася наша продукція. Зараз, виходить, бистренько пробіжимося, що в нас, друзі, тут знаходиться, трошки перекусимо і скажу свою думку, що в нас, друзі, вийшло приготувати з вами з першого разу. Запекли, друзі, виходить, одну нашу кров'яночку. Тут у нас знаходиться підчеревинка і наше таке салко по-гуцульськи. Зараз сядемо, трошки продегустую і скажу, що в нас вийшло на рахунок кров'янки. Підчеревину, салко, то ми вже дегустували в попередніх відео, ну висловлю свою таку думку. Сьогодні, виходить, у нас субота, роботи вже дуже багато зробили і вирішили так трошки сісти перекусити. Це тут знаходиться вся наша домашня продукція, ну точніше не вся, ще є тушонки, паштети, ребра, так сказати, приготовані в автоклаві, то все буде в подальшому, друзі, дегустуватися. Так як, друзі, все не попробуєш, не скуштуєш, ну вирішили сьогодні зробити, так сказати, акцент на нашій кров'янці. Пропустимо, друзі, одну рюмочку за наше і ваше здоров'я, так як робота робиться у нас кожного дня, роботи дуже багато. І хочу сказати, що вип'ємо за мир, спокій в нашій країні. Так що, друзі, за вас. Саме перше продегустуємо, виходить, наш підчеревок. Різали спеціально такими великими кусочками. І скажу, що він повністю вже приготований, готовий до вживання.
Підчеревок дуже смачний, вже ми його куштували попередній раз. Це в нас залишилася попередня партія, трошки для себе вдома залишили. Смакота, друзі, виходить нереальна. Получається, друзі, підчеревину скуштували і зараз продегустуємо нашу кров'яночку. Відріжемо невеличкий такий шматочок. Ну, в принципі, я скажу, кров'яночка повністю готова. Повністю тут, я думаю, всіх інгредієнтів вистачає. Ну, зараз продегустуємо і скажу свою думку. Да, друзі, получається, кров'янка в нас получилася доволі така непогана. Ну, зразу хочу сказати, що є такі певні моменти, які потрібно доробити. Саме перше, це потрібно додати сюди трошки більше солі. Робили все, брали один, так сказати, рецепт із інтернету і готували по тому рецептові. Можу сказати, як для мене потрібно додати певну таку кількість солі трошки більше. Потрібно додати сюди трошки, точніше, зменшити гречки і додати сюди більше, так сказати, сала чи м'яса. Так, в принципі, доволі непоганий результат получився у нас. Дуже смачна кров'янка, не суха. Ну, завтра, я думаю, всі ці нюанси врахуємо і будемо готувати домашню ковбасу, будемо готувати кров'янку і обов'язково виправимо всі свої такі невеличкі неполадки. Що, друзі, кому подобаються такі відео, обов'язково підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.